Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні запрошую вас до себе знову у гості, буду мотивувати вас до хатньої роботи, до домашніх справ. І розпочинаю я їх в себе із розбирання ліжка, забираю постіль, а також показую всіх друзів, які мають спати з нами, навіть така не дуже гарна іграшечка, вона така ніби на вигляд м'ягенька, пухнаста, але такий має досить неприємний вираз обличчя. Нам її подарували, Софії вона поки що дуже подобається, тому також е, із <laughs> всіма іграшками мусить бути. А, сьогодні в мене великий день прання. По прогнозу погоди дивилася, що передають вже на наступний тиждень дощик, я тому безмежно рада, але ще хочу трошки попрати. Хочу постільку всю перепрати і в дітей, і в себе. І хочу зразу так попрати, вивісити, щоб вона висохла, і зразу її перестелити знову. Тому що дуже люблю оцей такий запах вітру, сонечка, принаймні ніякий кондиціонер, ніякий ополіскувач, нічого там не дасть такого ефекту, як постіль висушена на вітру. Також е- побачила, що шафка е, моя вся повністю захаращена в ній, весь одяг перекиданий, оскільки було дуже багато різної роботи на вулиці, там в мене внизу Софійчині тумбочки, відділи, і вона собі там постійно перевдягається, щось витягає. Та й що говорити за Софію, я сама теж не так взяла, не так поклала, і в шафі зробився хаос. Тож швидесенько одну частину шафки я розібрала, і тепер спокійно можна приступати до приготування обіду. Обіду і зразу і вечері. Що ж я буду готувати? Ну, нічого такого супер якогось нового готувати не буду. У нас є звичні страви, які ми Привикли, звикли їсти, і сьогодні буду готувати борщ. Діти останнім часом щось дуже погано їдять супи, але, чесно кажучи, борщу хочу вже я сама. <laughs> Хоча часто буває, що доїдаю його я і доїдає наш песик Чарлі, але нехай вже буде так. Готую борщ і поклала відварювати картопельку. Хочу приготувати просто молоду картоплю з маслом. До борща в мене тут є одне філе куряче, я його мию, і є свина шинка. Я хочу з неї приготувати декілька стейків. Там є кілограм свиного м'яса, тож я його добре помила, розрізаю на дві частинки, так, щоб було зручно нарізати. Зрізаю все зайве, що мені не подобається. Звичайно, не повністю, не фанатично, тому що під час приготування там десь є і жир, це все стопиться, і якщо щось залишається, можна вже і на готовому стейку це все просто залишити і не їсти, кому що не подобається. Нарізала на ось такі шматки, також нарізала курочку на невеличкі кубички і буду готувати. Бачите, десь вийшло дійсно така, такий шматок схожий на стейк, а десь взагалі тоненький. Нічого, буде а-ля стейк, <laughs> схожий <laughs> на стейк, буде просто м'яско. Я буду готувати стейки у духовці, тому спочатку я обсмажую їх, так запікаю на вершковому маслі з однієї і з іншої сторони. Картопелька тут в мене закипіла на борщик, зразу відправляю туди куряче м'яско, нехай вариться. Тим часом обертаю своє м'ясо на сковорідці, воно має запектися з двох боків гарно до скоринки, запечататися всередині має весь сік, а тоді вже його до готовності я буду доготовлювати у духовці, хоча можна це все робити і на сковорідці. На сковорідці робити не хочу, тому що забризкала всю кухню, не так багато того готування, як багато потім мити, тому трошки пообсмажувала. Все ставлю у пакет для запікання, рукав, додаю спеції, сіль, перцю можна додати, сушеного часнику, хто хоче. Я ж просто посолила, додаю вершкового масла і додаю часник. Чищу декілька зубчиків часнику, надрізаю, відправляю у пакетик, зав'язую добре і буду готувати до готовності приблизно хвилин сорок, тридцять п'ять, ну, треба дивитися. Приблизно не менше хвилин тридцяти п'яти сто відсотків при температурі сто вісімдесят градусів треба готувати. Е, м'яско готується, в мене картопелька вже відварилася, і я зливаю всю водичку. До картопельки додаю просто масло, ще зверху підсолюю і все це добряче струшую. Звичайно, що дорослі люблять картоплю ще посипати кропом, можна цибульки молодої додати, але так як діти зараз щось дуже перебирають з їжею, я такого робити не буду. Заправила маслом і все, картопля готова. Борщик теж сьогодні трошки незвичний, тому що захотілося мені додати до борща трошки свіжої такої сметани. Зазвичай ні борщі, ні супи я стараюся не заправляти, готую їх пісними, потім по бажанню вже додавати, але сьогодні чомусь так захотілося. Ще буду готувати млинці, тому готую зразу і тісто для млинців, але маю такий дуже а, хитрий план приготувати тісто для млинців, а там вже попросити Вікусю, щоб вона мені їх насмажила. Ну, принаймні так у мене і вийшло. Я приготувала тісто для млинців, готую завжди за одним рецептом, заварни, заварне тісто або на кефірі, або просто на молоці. Там трошечки відрізняється рецепт один від другого. Перших декілька млинців приготувала сама, а потім прийшла, скривилася до Вікусі, і Вікуся мені їх усіх допекла. Добре мати вже таку старшу дівчинку, та я думаю, що і хлопчика старшого теж би просила, він не проти смажити, але Вікуся любить смажити щось, так, готувати, а ще коли має добрий настрій, то залюбки зголошується мені допомагати. А я з радістю користуюся її допомогою, тому що цей час можу використати для чогось іншого. Так як ось, наприклад, зараз я за цей час приготувала начинку для млинців, перемнула просто кисломолочний сир з ванільним цукром, звичайним цукром та сіллю і побігла вивішувати одяг, точніше білизну постільну, яка вже в мене попралася, оскільки в нас сонячно поки що ще, і хочу, щоб за сьогодні це все встигло мені висохнути, щоб я могла зразу вбрати на ліжечко і тішитися тим таким приємним гірським запахом, запахом вітру, запахом сонечка.
Ну, я вже казала, дуже мені подобається така свіжа постіль. Включила пральну машинку ще раз, білизна, яку я попрала, вже сушиться, а я займаюся тим, що завертаю начинку у млинці. І хочу приготувати всі млинці з такою начинкою, потім просто буду дітям підсмажувати на вершковому маслі, тому що м, такі млинці смакують нам саме так найбільше. Просто з сиром не так смачно ось так взяти в руку і їсти, а ось так підсмажити на вершковому маслі, додати сметанки, варення, ну це дуже і дуже відрізняється від звичайних млинців і смакує дітям найбільше саме так. Ну і показую, яке м'яско вийшло. Воно, так як відкриваєш, здається, трошки ніби сухе, тому що весь сік внизу, але насправді воно дуже смачне, м'ягеньке і соковите. Додаємо гарнір і виходить смачна вечеря чи обід. Ну, а зараз вам покажу найсмачніший карпатський чай. Принаймні для мене це є най-най-найсмачніший чай з усіх чаїв, які у нас є. Це є чай із чебрецю. Я заготовляла різні чаї, там із звіробою, і іван-чай, рвали листочки малини, листочки чорної ягоди, чорниці, і з ягодками сушили. Одним словом, все, що можна було збирати, все збирали. Але мені подобається найбільше з усіх трав, які у нас є, це є чай із чебрецю. Дуже ароматний, ні з чим його не змішую. Раз була змішала і дуже <laughs> сильно пожалкувала, тому що такий нічим не, ні з чим не змішаний чай, він є найсмачніший, принаймні для мене. І тому можу сміло казати, що за моєю версією це найсмачніший карпатський чай. Просто приношу його додому, ось так заварюю і такий чай смакую з великим задоволенням. Після походеньок із Софійкою а, приступаю до переодягання постілі, вона все ж таки встигла висохнути. Хоча в нас до вечора дуже так небо затягнулося хмарами, це можна було видно і по відео, яке ми знімали з Софією. Навіть дуже багато чаю ми не назбирали, тому що тільки я піднялася уверх за чаєм, так недалеко від хати, Софійка вийшла в шортиках за мною і трошки допомагала, замерзла, то ми зразу повернулися, трошки назбирали і більше навіть і не стали дозбирувати. Нам цього на деякий час вистачить, потім а, підемо ще.
Забрали постіль з вулиці, і тут і дитячу я занесла частково до нас до кімнати, і свою зразу перебираю, одягаю все, як було зранку, просто вже в такому свіжішому варіанті. Ну і, відповідно, після того, як переодягнула постільку, освіжила підлогу, попротирала пилюку, швиденько пробіглася із шваброю, і вже можна відкривати вікно на вентиляцію. Хоча, чесно кажучи, воно цілий день відкрите. Єдине, що коли прибирала, то закрила його, бо включила світло, затемнилося дуже сильно через хмари і не хотіла, щоб налетіло мені купа комарів. А так, виключаю зараз світло і знову відкриваю віконечко. Ліжко готове для сну. Друзі Софійні уже навіть сплять. Тут ми почули якийсь дуже дивний звук, зразу якісь такі дурні думки в голову лізуть, і це можуть зрозуміти, я думаю, що практично всі, як зараз люди реагують на якісь такі звуки. А тут, дякувати Богу, просто каток, він трошки по-іншому веде себе, ніж така якась легша техніка, але слава Богу, що це був тільки він. На жаль, живемо зараз в такий час, що звук грому, звук якихось дивних, незрозумілих машин або якоїсь такої навіть важкої техніки люди сприймають зараз трошки так із настороженням, це так м'яко кажучи. Ось так. Переробивши купу справ, прокрутившися практично весь день вдома, зараз можемо з дітками сісти, спокійно почаювати. Під вечір, звичайно, що вже, напевно, трошки і пізно е, до такого чаювання калорійного, але
Як уже вийшло. Тож, на такій смачній ноті з вами я буду прощатися. Маю велику надію, що мені вдалося змотивувати вас до якихось хатніх справ. Якщо ні, можливо, хоча б відволікла вас від якихось таких важких думок. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!